Привіт! Мене звати ВіталійВоронін, я головний лікар стоматологічної клініки D.Ante. Сьогодні ми поговоримо про гнатологію. Це відносно нова галузь, яка займається функціональною реабілітацією зубощелепної системи. Визначення звучить, можливо, складно, але по суті за цією послугою звертаються пацієнти, які мають проблеми з суглобами, м'язами, прикусом або ж нестабільність щелеп. Ми поділимо це відео на декілька блоків. Спочатку поясню, хто ж такий гнатолог і з якими проблемами до нього звертаються. Потім розкажу, як проходить діагностика і лікування у нашій клініці, та наведу конкретні приклади і завершимо практичними порадами. По завершенні у вас буде чітке розуміння, коли гнатологічний підхід необхідний, адже ми говоримо не просто про лікування зубів, а про відновлення гармонії в роботі вашого щелепно-лицевого апарату. Кожен день до нас звертаються пацієнти, які неодноразово лікували карієс, але все одно відчувають болі в зубі. Або пацієнти, в яких щелепа постійно клацає, шукає своє положення тощо. Також пацієнти з регулярним головним болем, джерело якого не змогли визначити лікарі інших спеціальностей. На першому етапі пацієнти часто думають, що проблема в таких випадках виникає через те, що щось не так із нервом, або то, мабуть, зуби. Але насправді корінь проблеми – нетипове функціональне навантаження на суглоби або неправильний прикус. У медицині такі випадки називають гнатологічними порушеннями, і саме в таких випадках допомагає лікар-гнатолог. Для того, щоб визначити корінь проблеми, ми в D.Ante робимо повну функціональну діагностику, те, що ми називаємо триста шістдесят градусним підходом. Це означає, що ми аналізуємо не лише зуби, але й суглоби, жувальні м'язи та навіть поставу. Також взаємодію верхньої та нижньої щелеп. При лікуванні ми використовуємо спеціальні капи. На початку після діагностики нам потрібно депрограмувати наші м'язи і суглоби, тобто стерти м'язову пам'ять і виставити щелепу по відношенню одна до одної в правильному положенні. Для цього ми робимо депрограматор, це така капа на верхню щелепу, яка зазвичай носиться до двох тижнів і слугує нам і лікувальним, і діагностичним методом. Після того, як на депрограматорі ми визначили правильне співвідношення щелеп, ми приступаємо до лікувальної основної капи, яка е, нам слугує як тренувальним таким елементом. Тобто вона дозволяє нам змикати щелепи в правильному співвідношенні, максимальний контакт зубів і робить рухи нижньої щелепи теж правильними. Капи використовуємо двох основних типів. Це міорелаксаційні капи. Це для того, щоб зняти м'язові спазми та дати м'язам можливість відпочити. А також репозиційні капи, щоб поступово повернути щелепу в правильне положення. Таким чином, ми відновлюємо нормальне жування, знімаємо болі, покращуємо функцію мовлення і навіть естетику усмішки. Хто ж такий стоматолог-гнатолог? Гнатолог – це лікар, який спеціалізується на функціональній реабілітації зубощелепного апарату. Його основне завдання – це з'ясувати, чому порушена оклюзія, тобто взаємне змикання зубів, і як це впливає на суглоби та м'язи. Це ширша задача, ніж просто лікування карієсу, встановлення коронок чи стандартне виправлення прикусу. Пацієнти до гнатолога звертаються з такими симптомами, як обмеження у відкритті рота, клацання або ниючий біль у щелепі, а також мігрень, особливо якщо її причину не знайти стандартними методами. Ще однією причиною звернень може бути порушення прикусу, коли зуби не можуть нормально зімкнутися між собою. У всіх таких випадках важливо провести комплексну діагностику, і саме тому гнатологія стає ключовою процедурою у складних випадках. Діагностика та лікування гнатологічних проблем у нашій клініці починається з ретельного опитування пацієнта, тобто збор анамнезу. Ми дізнаємося про скарги, коли почалося клацання, чи є біль, чи виникають труднощі у жуванні або вимові окремих звуків, які є додаткові ще симптоми, може бути проблеми зі спиною чи з поставою. Наступний крок – це огляд. Ми оцінюємо положення та ступінь стертості зубів, також стан суглобів та роботу жувальних м'язів. Далі ми знімаємо параметри за допомогою лицевої дуги, сканування відбитків та робота на артикуляторі. Це прилад, який відтворює рухи щелеп у статичному і динамічному станах. На сьогодні багато з методів вже перейшли у цифрову площину. Завдяки цьому взагалі ми можемо моделювати оптимальне положення щелепи, співвідношення зубів і так далі. Вже після діагностики складається план лікування. В лікування може входити використання міорелаксаційних, репозиційних кап, також фізіотерапевтичні процедури, консультація реабілітолога, корекція прикусу або встановлення ортопедичних конструкцій. Наведемо приклад лікування у гнатолога. Уявіть пацієнта, що скаржиться на клацання щелепи при відкритті рота. Спочатку у нього був лише незначний дискомфорт, але від стресу він, може, посилився. Ми зробили функціональну діагностику, встановили, що він клацав через неправильне розподілення навантаження. Також ми призначили депрограматор, міорелаксаційну капу, і вже за тиждень пацієнт зазначив, що клацання зменшилося, також біль зменшився наполовину. Або інший випадок, коли у пацієнта порушення прикусу призвело до перенапруження жувальних м'язів і як наслідок болей в щелепі та скрежетіння зубами уві сні. Тобто бруксизм. Ми призначили носіння кап, а потім корекцію прикусу. І вже за кілька місяців пацієнт не лише забув про щелепні болі, а й перестав скреготіти зубами. Отже, гнатологія – це лікування, яке дбає про те, щоб ваша щелепа працювала природньо та рухалась правильно. В клініці D.Ante ми поєднуємо сучасні методи діагностики та індивідуально підібране лікування. Тож, якщо ви стикаєтесь з клацанням, болем, мігренню або дискомфортом, це вже привід звернутися до гнатолога, навіть якщо вам здавалося, що проблема не в зубах. Записатися на консультацію можна за телефоном, вказаним під цим відео, або через наш сайт. Якщо вам поки не потрібна консультація, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Тут ми пояснюємо стоматологію простою мовою.